Ну, я міг би ще запитати про це, про О П, про роботу на Раді. Ось.
А що робити на раді?
Але це скоріше, ну, тут в мене нема питань, в мене просто, типу, ну, ну це, це ржач. <laughs>
Чому?
Ну, запрошують чувака, який, ну, конкретно... А, це про це, про Петрова розка- Петров, це, е, е, це пов'язано.
Так ви про Петрова чи про мене?
Е,
Ні-ні-ні, зараз ви казали, запрошую чувака. Це ви про кого говорите? Про мене зараз чи про Петрова?
е, так, так, Іванов запрошує е, Петрова в якості гостя там на раду.
Да.
Але не про це тут треба передісторію. Петров – це чувак, який володіє дев'яносто відсотків Ісландії всієї цієї.
Та-та.
А, люди, будь ласка, якщо, типу, а, він клас, він класний з тієї точки зору, що я вважаю, що, ну, ми в підручниках майбутнього будемо писати, що він займався політичним акціонізмом. Ось. А, а, він дуже класний з тієї точки зору, що він вікно Овертону отак от, отак от з ним робить. А, але він в той самий час він,
Ну, я думаю, не так, я думаю, інакше, але окей.
він інститує, ой, руйнує інститут публічної репутації. Ось в, в, в цьому проблема Петрова. І він вже ж працював один день. <laughs> Один день на телеканалу, телеканалі Рада, і там був мем про те, що він Ангелу Меркель щось зі свинею порівняв чи щось таке, і там були фото ще на телеканалі Рада просто свої.
Да, ну. Ну, ну, хіба це не круто?
Це офі- офігенний... Так, це, це, ну, це дуже круто.
Ну. А, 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 чи, а чи був він неправий в цьому?
А, ну, з цієї точки зору я вважаю, що він а, прикольний. Ось я, я вважаю, що...
Ні-ні-ні, я кажу, чи, чи, чи був він неправий в контексті Ангели Меркель?
Не знаю, я з цього ловив тільки кек про те, що там свині. Я не дуже задумувався над а, сутністю.
Ні, ну Ангела Меркель, людина, mm-hmm. яка була одною з е, тих, хто нам запхав ці Мінські угоди, е, людина, яка там наближена надзвичайно до Путіна і таке інше, яка висловилася з приводу війни в Україні аж там, здається, через місяць.
Угу. Угу. Угу.
Мені здається, що іноді події потрібно оцінювати вже постфактум, в тому числі. У нас є така рубрика, а ми ж казали.
Угу.
Ну, так.
Угу.
Е, ну, добре, да, політичний акціонізм, е, да, добре.
Угу.
Ну, запросили, так це ж добре, а що погано в цьому?
Так, так. Ну, а, але він дуже в своєму минулому дуже мутна людина, який працював, типу, проросійське, проукраїнське, туди-сюди.
Так.
І мені здається, людям треба про це знати. Якщо ви будете дослуховуватись до думки цієї людини, він цікавий, він а, кумедний, але треба через призму дивитися цієї людини, її біографії.
Так він... Ага.
Тому, будь ласка, гугліть, читайте досьє на Володимира Петрова, ось, і дізнавайтесь.
Так він же ж... А, ну, тут ще питання, тут ще питання, хто складає ці досьє, щоб не вийшло так там.
Будь-яке, всі, всі прочитайте, всі, що є, прочитайте.
Е, ну, це, блін, це ви робите.
І, особи, і особисто від Петрова прочитайте, хай теж складе про себе.
Він про це все розповів вже на Ісландії вже багато разів.
Так, так, окей.
От, і... Але питання, як ви кажете, тут, знаєте, то теж можна поставити питання, але чи були серед його клієнтів порядні люди? А був ли покойний моральним чоловіком?
Я не знаю.
Ну от. Ні, ви кажете, що руйнує інститут публічної репутації.
Для мене... Ну, ну, для мене він так.
Скажімо, якщо він працював проти Льоші Гончаренка, це добре чи погано?
Це, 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 це дуже прикольно. Те, і з, з його роботи ми знаємо про те, що Льоша Гончаренко був Янукович, наш президент, і за партію регіонів.
І, і, і русский язик, та так, а що поганого в цьому?
Це, це дуже важливо, так? Всьому нічого.
Все добре. До мене по каналу Рада які, ну, питання?
А, а,
Чому я не можу працювати на каналі Рада ведучим ток-шоу?
та ні, та ні, не було, не було питання. Це просто в мене була цікавість така, типу, як так взагалі сталося? Що за... Ну що?
Ну як? Ну я, я був...
Ну що, ну, приходять такі люди, які позиціонують себе антибумери, які там, типу, ну, ржуть на телеканалі Рада, прям такі. <laughs> Це... І які жартують ось так, а модерново, дуже постіронічно. І мені цікаво просто, типу, як це було узгоджено. Блядь, ну це, це канал Ради, це державний канал Ради.
Я думаю, що вони, напевно, просто керувалися якимись е- мотивами.
Угу.
Ну, є, є люди, які...
Угу.
Ну, я про себе кажу, я працював в «Право на владу», це найпопулярніше шоу країни.
Угу.
Тобто я знаю, як робити політичні шоу, ток-шоу саме.
Угу. А, тобто вони через цю призму, що треба, щоб Раду підняти, треба людину, яка знає це.
Ну, я думаю, так. Ну, я, ну, я думаю, що якби, да, я думаю, що якби я, скажімо, вів би хіт паради на М два там, чи на якомусь каналі, ну, напевно, навряд чи мене б запросили робити політичне ток-шоу.
Угу.
Щось мені підказує. Хоча, знову ж таки, як ми бачимо, в нашій країні, в принципі, можливо все. От, тому це, це і непогано, з одного боку.
Угу.
А, ну, тобто, ну, по каналу, по каналу Раді це, типу, не пред'ява, це просто радше таке, да, да.
Угу. Та, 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 мені просто цікаво, цікаво, що, як так взагалі відбулося.
Спостереження, так? Ага. Ага, а що?
Це, це свідчення про прогресивність нашої країни, і це, мені здається, скоріше добре, ніж погано. Та все, це все наче...
Рада, і перед цим ви ще казали щось.
А, по-моєму, там в мене було, цей же Подоляк казав, типу.
А, Подоляк, що я працюю на Офіс президента.
Але я так розумію, це, це, це мем через те, що Іванов потім сказав, що та ні, херня повна, Подоляк, типу, сказав, умовно, якщо, типу, буде Іванов працювати, то ми, то він буде у нас поліблогер.
Ви, ні, просто ви перша людина, яка, яка правильно все зрозуміла без додаткових пояснень. От і все. Ні, я просто, я, от ви розповіли це так, як у мене в голові, насправді.
Угу.